Чи жалкували ви хоча б один раз, що пішли в політику? Ідеально, політика ви не знайдете, тому що що ви не зробили, все одно не так. А який ваш найбільш теплий спогад із дитинства? Якщо ти для одного хороший, для його точно плохо. Що для вас волонтерство? Це життя. Вітаю Ареку Рафіковичу. Сьогодні ми хочемо поставити вам бліт запитань, на які вам потрібно буде дати коротку відповідь. Доброго дня, добре. жалкували ви хоча б один раз що пішли в політику? Bye -bye. Що вас найбільше дратує як політика? Сам політик. Коли хочеться ділятися більше, а не виходить. А люди думають, що там все легко і просто. Уві, це не так. Яке для вас найбільше розчарування в політиці? Сам люди. Чи виникає у вас бажання хоча б на один день вимкнути телефон? Так. Да. Буває. Чи вимикали? Назвіть, будь ласка, риси ідеального, на вашу думку, політика. Ідеального політика ви не знайдете, тому що що б ви не зробили, все одно не так. А, для того, щоб бути ідеальним, бути все. Якщо йдеш в політиці, ну, здесь на місці в уровні закони ти не є саме, здесь в основному роздаєш. Тому то, тому то. І завжди, знаєте, що не вистачає. денег, что всем раздати, що ремонт дістався там, там, там. Если ти для одного хороший, ты для другого точно плохой. Кожен за себе думає. І вот здесь ти попадаешь. для одних ти хороший, для других ні. І все, вся арифметика. Як ви заробили свій перший мільйон? Ну, я займався обувом, доставляв обув і різних. городов из Армении разных республик и реализовал здесь обувь, трикотажные, это самый ну, практически. Вот так занимался и дальше миллион. Рай Крафикович, расскажите, пожалуйста, про что вы наибольшее мрели в детстве? Ну, здесь, здесь у каждого свои это самое. Понимаете? Один врачом, другим водителем, третий танкистом, я, честно говоря, и не помню, какой такой мечта был. Помог танкиста. Как бы у вас была суперздибнисть? Чем бы вы хотели изменить это в свете? Что в свете был мир. Что не умерли дети. Что все в своих семьях было. Работа была. Дом, работа. Семья, друзья. Что спокойствие было в мире. Вот, вот единственное, что хочется. Здоровье и спокойствие. Что мир было во всем мире. Мир во всем мире. А який ваш найбільш теплий спогад із дитинства? О, Дитинство вже чим більше стаєш, це більше тепло за дитинство. Хочеться повернутися туди без проблем. знаєш. От это от, от, от точно. Все тепле було действие. Все остальне вже складно і так що... У котрій годині ви прокидаєтеся, а у котрій засинаєте? Е -е, прокидаюсь 7 годин 15 хвилин з утра. А заспаю від 11 до часу до двох ноч. Як сон прийде. Якби ви не стали бізнесменом, то ким би ви були? Не знаю. Чесно, не знаю. Не задумавсь. Чи багато у вас друзів? Кого ви назвете? Друзів на списке багато, а реальних очень мало. А чи багато у вас ворогів? Багато в мене ворогів? Німа... Не знаю, я дуже часто говорю. Хотя враги, которые есть, хоть скажут, что им плохое дело. Враги, знаешь, не так посмотрели, ни тому не помог. Ты врагом можешь быть от того, что сказал просто нет. Потому что ты не хочешь делать или не можешь делать. А люди хоть сто раз добра делай, один раз не делаешь, ты уже враг. Кому вы наипаршему телефонуете, чтобы поделиться радостной новиной? Сына. Что вас делает счастливым? Спокойствие. Коли я спокійний. Так рідко буває. Без чого ви не уявляєте своє життя? Діти, сім'я, родственники, Сам от життя. От і все. Живемо ж. От. цього. Якимись своїми вчинками ви пишаєтеся. Якими моїми вчинками? Коли ділиш добро? Коли бачиш, що ти це добро ценять, Якими ви бачите Черкаси через 10 років? Якими я бачить? Однозначно Черкаси один із кращих і красивих родов України. Це факт. І хотілося, щоб вона більше красивеє була. Ну, так, знаєш, ну 10 разів лучше, як зараз. Які риси в людях ви найбільше цінуєте? Порядочність. Щоб були люди порядочні, чесні. А що ви ніколи, наприклад, не пробачите своїм друзям. Знаєте, я їх всіх. прощаю. Знаєте, я уже прийшов тому, краще лучше знать, що ти під люком дружиш, чем дружить, потім під подлюк. Що для вас волонтерство? Это життя Это кусочек жизни ежемесячно. Ежемесячно. го року. Ежемесячно. Вот зрубите это. Потом скажите, вот и все. Я удовольствие получаю, я обалдею от этого. Я это дальше буду делать. Скажите, будь ласка, чема это вы хобби? Маю. Какие? О, рыбалка. Дуже люблю рыбалку. Вот вот спасает мне э, от всего. Вот я там дуже отдыхаю. Вот вот если не было рыбалки, наверное, меня не было, потому что э, э, вот там я действительно отдыхаю. Вот мозги отключать. Иногда люблю сам ехать. Сидишь и смотришь на ту воду. И что, если клей, это вообще супер. Какая у вас фигуристная звичка? О, звичка, это хорошо. Я ежедневно хожу от 10 до 20 тысяч шагов. И в этом парке каждый день я шагаю. Каждый, каждого дня. Вот, вот, вот цель. Каждого дня, что там не было. Только сильный дождь может мешать. и снег не мешает, только дождь мешает. И то, если закончится, я все равно выхожу хорошо. Для друзей, які вперше приїхали в Черкаси, які місця ви порекомендували б? Дніпро, Набрежне, наші парки, центр. Ну, є що показувати, повірте. А яке ваше улюблене місце в Черкасах? Звісно, Сумгаїцьк. Чому? Я там живу. І кожен вечір хожу там. І по паркам, по алеям. О, вона помінявся юго-запад багато. І так що доволі сьогодні достойно виглядає. А є в вашому житті звички або речі, від яких би ви з легкістю відмовилися? Хотіла б відмовитися від їди, тим більше відкусної їди. Я стараюся це не зробити. не всегда получается, но я стремлюсь, что есть более так умеренно, что все было нормально. Работают над тем, вот потому что шагаешь, вроде одно робишь, а, а другой не получается. Стараюсь, работают над сами над харчеванием. Ну армянская кухня она богатая, иногда не получается. А чьи у вас какие фобии, або страхи? Высоты боюсь. Ну, сама я не боюсь. Но ну, когда с з высоты смотрю вниз, если сильно там багато, мне аж і от гадюк, я даже телевизор от них боюсь. Райграфікович, розкажіть. А коли вы ви в Останні дарували своїй дружині квіти? Не, десять назад. А які вони улюблені твіти? Ой, тюльпани. Як часто ви збираєтеся зі своєю родиною всі разом? Ну, раз дві неділі, раз в неділю. Як проводите час разом? Подготовлю як нормально в сем'ях. Подготовлюся, селі, поїли, Всім добре і розійшлися. розішлися. Райкрафікович, скажіть, куди найпершим поїдете, коли закінчиться війна, і Україна переможе? До матері. До матері соскучився з Ковід був, потім війна, і зараз ніяк політець от перший до матері. Дякуємо вам, Марай Крафікович, за розповідь. і Відвертість. І вам дуже дякуємо.